Отці, брати і сестри, сердечно поздоровляю з великим християнським святом Покрова Пресвятої Богородиці. З ласки Божої і милості Цариці Небесної ми дочекали того благословенного дня, коли знову і знову можемо підносити свої молитви до Пречистої Діви Богородиці і просити у неї, щоб вона покрила кожного з нас і усіх нас загалом чесним своїм омофором. Матір Божа – це матір усього роду людського. У її материнському серці завжди є місце для кожної людини, тільки б ми зібралися з силами і просили, як можемо, щоб вона була присутня у нашому житті, щоб вона про нас не забувала і покривала своїм материнським омофором, щоб вона була завжди з нами тоді, коли нам важко і коли нам радісно, коли ми зупиняємося чи йдемо вперед, коли маємо труднощі чи випробування у нашому житті, де б ми не були і що б ми не робили, ми просимо і будемо благати, щоб Цариця Небесна була завжди з нами, і ми завжди відчували її теплу материнську руку, яка зігріває, приголублює і дає кожній людині відчути, що ми сини і доньки нашої пречистої і преблагословенної. Ми будемо і надалі підносити наші молитви до Цариці Небесної, не тільки у цей святковий день, який наступає, але і кожного дня нашого життя. Тому що навіть тоді, коли нас залишають рідні і близькі, коли проти нас виступає начебто увесь світ, ми знаємо добре, що Матір Божа ніколи нас не залишить. І як будемо просити її, благати, щоб вона була з нами завжди, то неодмінно так і буде в нашому житті. Як би складно не доводилося нам жити і які б труднощі переживати, ми завжди будемо просити її, щоб все, що посилається нам на нашу долю, не без промислу Божого, з присутністю її у нашому житті, ми проходили достойно по-християнськи і отримували її ласку і допомогу, бо для кожного з нас вона приготувала своє материнське тепло. Не так ми планували сьогоднішній день зустрічати і святкувати. Але все, що трапилося, вже відійшло в минуле.
Ми, християни, віруючі і православні, тому в нашому серці має бути тільки любов і прощення, тому що це та сила, яка може перебороти ту злобу і ненависть, яка точиться навколо нас. І я закликаю всіх вас, дорогі брати і сестри, примножуйте у своєму серці християнську любов, любіть рідних і близьких, прощайте один одного і навіть тих, хто підіймає руку проти нас. Молімося за них, тому що силою нашої християнської молитви Господь обов'язково змягчить їхні серця, а Матір Божа допоможе пройти все, що повинні ми пройти, як віруючі християни протягом нашого земного життя. В цьому році ми вперше не зібралися з вами у Покровському кафедральному соборі з відомих причин. Але Господь подарував нам іншу радість. Ми сьогодні усі разом з вами вперше переступили поріг цього святого Свято-Миколаївського храму, де будемо від сьогоднішнього дня з Божою допомогою і з ласкою Цариці Небесної кожен день молитися, підносити свої молитви до Бога і до Цариці Небесної, благати і просити, тому що милість Божу купити неможливо, її можна тільки вимолити нашими молитвами, нашим покаянням, нашим терпінням і християнським смиренням, яке обов'язково повинно наповнювати наші душі і наші серця. Цей храм покликаний стати центральним храмом і нашого міста, і усієї нашої єпархії. Саме тому я приймаю на себе обов'язки настоятеля цього святого храму, для того, щоб усі ми разом з нашим духовенством, з нашими вірянами, з вами, дорогі брати і сестри, підносили нашу молитву щоденно і цілодобово у цьому святому храмі. Від сьогоднішнього дня ми будемо тут збиратися постійно. Кожен з вас, хто матиме час, приходьте, переступайте поріг цього святого храму, тому що молитва – це єдине, що може нас зберегти, що може спасти нас від видимих і невидимих ворогів, що може подолати всяке зло у нашому житті, тому що молитва – це прохання у Бога Його милості, і Він обов'язково нам її пошле, якщо наша молитва буде постійною, міцною і життєстверджуючою у нашому земному житті. Коли ця молитва буде лунати єдиними устами і єдиним серцем.
Нехай Матір Божа, до якої ми сьогодні звертаємо наші прохання, до якої ми завжди молимося, буде нам у допомогу, буде завжди присутня у нашому житті, буде покривати нас чесним своїм омофором. Усіх вас, дорогі отці, брати і сестри, щиро вітаю з цим великим святом Покрова Пресвятої Богородиці. І нехай Матір Божа буде завжди з нами у нашому житті, покривати нас своєю милістю і ласкою і направляти на ті шляхи, які ведуть кожну людину до спасіння душі у небесному царстві. Амінь.